Вітаю всіх. Приїхали на дачу. Привезли з собою. Що? Привезли з собою обновки, ну як обновки. Це наш старенький телевізор, який у нас на кухні висів. Тепер ми його будемо чіпляти. Буде він у нас на горі там встановлений. Привезли ще поїсти.
Всім привіт!
Привітайся.
<laughs> Привіт, привіт! Мені сонце сліпить в очі.
Що ти? Розказуй, що ми сьогодні будемо робити.
Ой, та що, нас не було дуже давно, і тут, ну, все в запустінні, в страшному. Можна названня таке зробити: "Наша заброшена дача".
Угу.
<laughs> Що, будемо пиляти дерева, нам треба, розчистити треба, бо там на сітку геть попадали вишні. Вони корнями вже старенькі, тако перехилило їх набік.
Ага.
Ось о, їсти будемо, в нарди будемо гуляти. Що ще? Не знаю. Побачите, не хочу строїти плани, тому що я, як завжди, настрою планів, а потім нічого не можу зробити і толку, і виходить, що ні, ти був стояв <laughs> хорошо. Не хочу строїти плани, тому що я ж кажу, настрою плани, потім не виконую, розстраююсь. Ну, коротше, будемо експромт робити. Все, дивіться нас, колотіть чайочок, щось вкусненьке собі, будьте з нами.
Зараз покажу, що взяли. Ще раз, значить, взяли телевізор, ось такий він 15 дюймів. Це наш старенький-старенький, йому вже років 10, може більше. Але він робочий. Єдине, що до нього потрібно буде купити, наступного разу буду їхати Т2 приставку Smart, щоб можна було там і інтернет підключати і все. Це ніжки від такої штуки. Взяли ми з собою обігрівач. Теж наш старенький, який вже багато років у нас, ну як багато, да, років 6-7, може 8 йому. Ну, коротше кажучи, він на 2 кВт, і в чому плюс, він на ножках. Ну, тобто можна його понести там в цю кімнату, поставити, в ту кімнату, бо ми міняли опалення і у нас залишилися ось такі пластини. Вони, коротше кажучи, геть ніякі. Вони там по 500 Вт, але вони зроблені таким чином, що ось тут типу кераміка така. І вона вся потріскалася, вся розсипалась. Коротше кажучи, вони навіть для дачі, ну такі, не дуже безпечні. І взяли кицю нашу з собою. Вона дуже незадоволена, але ну, ми приїхали на 2 дні і нам просто її залишити нема з ким. Тим паче, що вона буде голодати сама вдома.
От, ну, їй тут весело теж. Вона минулого разу спостерігала у вікні, всю ніч бігала, і під ранок отам десь ми знайшли пір'я. Ну, тобто хтось пташку з'їв. Чи вовк, чи лис. Ні, та вон вовків тут немає, лисиця, може якась собака. Ну, коротше кажучи, але ми минулого разу, коли тут ночували, то вона геть всю ніч пробігала сюди згори, сюди в цю кімнату. Захищала нас. Молодець.
Кіт-пес.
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 Да, що ще ми? Що ще? Які ще новини? Ну, поки що нічого, все так. Будемо, значить, зараз розкладатися. А, і покажу ще, що ми будемо робити, які плани насамперед на сьогодні.
Це десь оттуда випало.
Все, земля. Тут десь, не знаю, мабуть.
Десь з фасаду.
Мабуть. Я пройду.
Свет включи, будь ласка.
Да, зараз я включу світло. Да, ще в планах ось тут є почепити навіс, щоб був, ну, щоб це крильцо прикривало. Так, зараз включимо світло і покажу, що будемо робити першочергово. До речі, це та перегородка, що ми минулого разу варили з вами. Як бачите, нічого не відвалилося. Кому цікаво, як... Ну, до речі, майже нічого не проржавіло, треба було пофарбувати ще. Пофарбуємо. І, ну, кому цікаво, як робили, подивіться попереднє відео. Я вчився варити, називається, то подивитесь. І будемо купатися сьогодні, до речі, в душі. Тут затишно, хоча на вулиці сьогодні градусів... 23 ми їхали в машині, то доволі таки тепло. Ну, зараз 5 жовтня сьогодні, і бачите, доволі тепло. Так, що робити будемо? Ось цей забор, бачите, видно навіть, як повигиналася сітка. Тому ми будемо відганяти машину і опилювати оці вишні. Бо стовпчик, ось видно його, ось він проходить. І забор має бути також тут. А вишні ці повигинало так, що ця сітка вже просто висить. І в мене ще є реально пів метри, щоб я міг під'їхати до забору.
Хоча ми, да, я вже казав, будемо робити парковочку ось тут в кінці цієї ділянки. От, але вже на наступний рік, в цьому році ми не будемо цього робити. Тому треба розчищати, треба відганяти машину і, коротше, обрізати оці вишні. Оці раз, два, три, їх прибирати. Так, їх трошки шкода, але вони нам заважають. Якщо щось заважає, треба його просто прибрати і забути за це. Трохи врожаю вони нам дали в цьому році, але, чесно кажучи, ми вишні не їмо. Ми вишні не їмо, тому нам простіше їх прибрати, розчистити і щоб дорога була вільна. Можна було вільно запаркуватися, вільно приїхати, бо тут знову ж таки проблема з парковочкою. У нас є ось такий високий великий горіх. І у сусідів так само. Високий великий горіх. І ці горіхи восени, ну, місяці 2-3 точно не дають під себе під'їхати, поставити машину. Хоча у нас тут є і парковочне місце, і все, але я не можу сюди під'їхати, бо мені буде по машині падати горіхи. Горіхи, до речі, ось такі вже врожай. Треба буде дівчат попрохати, щоб вони вийшли з якимось відеречком маленьким та позбирали ці горішки. Вони їх самі полюбляють взимку їсти, і мама наша додає до випічки, тому ми їх позбираємо, посушимо і будуть у нас горішки. Все тоді, дивіться, всім приємного настрою. Заварюйте чайок, каву, смачненьке, хтось щось що полюбляє, і дивимось. Так, відігнав машину, прокинув подовжувач, там лежить, підготував пилку. Зараз буду обрізати. Буду обрізати тако частинами, щоб поменше мені на голову падало. І зрізати повністю під корінь. Все, потім натягну сіточку і у нас буде більш-менш вільне місце для парковки, бо тут у нас тако трохи дорога ширша і буде роз'їзд. І машинка наша вон стоїть, чекає. Все, тому працюємо.
Проходжу я по саду, вишня стоїть у тіні, гілля на всі боки, дивують мене вони. Взяла пилку до рук я, вишню почну підстригати.
Соком уся забризкалась, але буду працювати. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал. Веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал. Знову на драбину стану, щоб дістати угорі. Гілки летять додолу, зорі світять у дворі. Пилку знову гострю на наступний рік також. Кожна гілка важлива, знищити їх не можна. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал. Веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал. Пилку знову гострю на наступний рік також. Кожна гілка важлива, знищити їх не можна. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал. Веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал.
Так, ну що, так вже видніше. Трохи провис цепок, зараз підтягну, допиляю, оце все приберу. Понарізав там маленькі, зараз покажу. Такі на шашлики ті, що, а ті, що геть тоненькі, підуть на смітник.
Проходжу я по саду, вишня стоїть у тіні. Гілля на всі боки дивують мене вони. Взяла пилку до рук, я вишню почну підстригать. Соком уся забризкалась, але буду працювать. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал. Веселка Кружляє в саду, і мій день стає фінал. Знову на драбину стану, щоб дістати угорі. Гілки летять додолу, зорі світять у дворі. Пилку знову гострю на наступний рік також. Кожна гілка важлива, знищити їх не мож. Вишню опилюю пилою, це немов би ритуал. Веселка кружляє в саду, і мій день стає фінал. І мій день стає фінал. Знову.
Так, ось що в нас залишилося від трьох дерев. Тобто нічого не викидаємо, все піде на шашлички. Так, тепер що мені залишилося? З тієї сторони паркану треба ось ці стовпи, що позалишалися. До речі, бачите, вона геть хитається. Тобто, ну там Наташа мені показувала, що там земля вивертається. Тобто в неї чи коріння знило, чи що в цій вишні. Коротше, вже її немає. Оці стовпи треба зараз з тої сторони обійду і їх так само позрізати і натягну сітку. Фу. Так, все, це ми порозчищали, поприбирали. Все чистенько. Все, працюємо далі. У вас водички набрати можна буде, Оксана Олександровна? Да? Хорошо. Значит, попозже зайдемо. На огонек.
Жовтневий день, біляємо дерева, листя падає повільно килимом. В осінньому повітрі чуємо зефір, з тобою разом цей час проводим. Гілки збираємо на купу в саду. Захід сонця нас зігріває м'яко. Ми про все забули, просто працюємо, посміхаємося, бо тут усе так ясно. Жовтневий день принес нам мир і світло. В цьому саду ми разом до зірок. Оновлення і спокій тут відчули, тут, де кожен листок шепоче у снох.
Жовтневий день принес нам мир і світло. В цьому саду ми разом до зірок. Оновлення і спокій тут відчули, тут, де кожен листок шепоче у снов. Синє небо вкриє все, немов ковдра, золотистий блиск на кожному гілляці. Ми невтомно працюємо разом завжди. Наше багатство тільки в простоті. Жовтневий день принес нам мир і світло. В цьому саду ми разом до зірок. Оновлення і спокій тут відчули, тут, де кожен листок шепоче у снов. Жовтневий день принес нам мир і світло. В цьому саду ми разом до зірок. Оновлення і спокій тут відчули, тут, де кожен листок шепоче у снов. Багряний вечір ніжним шлейфом сходить, ми з тобою вдячні цьому дню. На хвилину зупинімся і подумаєм, скільки радісних моментів ми знайду.
Все, обрізав три ці деревини. Геть повністю під корінь. Спіньочок один, два і там третій. Позаплітав сіточку. Бачите, майже рівно, там треба попіднатягувати трохи. Попровисало якраз, бачите, через те, що от дерева на неї тиснули. Тому зараз, що попідтягую, тут в кінці ділянки ще одне дерево є, заплуталося. Його теж зараз достану. Повністю попідрізаю, ось це ось розчистю. І отут в кінці. Ну, в кінці тут у нас виноград. Поки що чіпати його не будемо, але я гадаю так, що коли ми отут будемо робити паркомісце, то він також піде під снос. Ну, подивимось. Будемо максимально якось робити так, щоб не зашкодити деревам, але я ж кажу. Коротше кажучи, що треба буде, будемо зрізати, що можна буде, будемо залишати. Якось так. Все, вже вечір. Поприбирали ми, машинка на місці.
Фу, залишилося тут декілька кучок сміття. От, все, від дерев позалишалося у нас тільки пеньочки, такі коротенькі сліди, що були колись тут дерева. От, все. Тепер у нас забор рівненький, все рівненько, все чистенько, все прибрано. Все, зараз я наносив води в бак. Ще нагріємо трішки, щоб тепленька була. От, будемо купатися, вечеряти, відпочивати. Зараз, може, ще мангал розпалимо. Є плани зараз зробити хот-доги. Підсмажимо сосисочки, булочки. Коротше, буде смачно, дивіться. В нас неочікувано закінчився газ в балоні і доводиться гріти воду на вогнищі. Коротше, буде у нас вода на мангалі. <laughs> Ну, це нам потрібно для того, щоб набрати в душ, помитися, бо там водичка є, але вона така трохи прохолодна. Тому зараз ми закип'ятимо водичку, помиємося і, до речі, сосисочки і булочки не відпадають і також посмажаться чудово на мангалі. Так що у нас сьогодні все буде на мангалі. І вечеря, і помитися, і все-все-все-все-все. Тому спостерігайте. Так, чайничок гріємо кип'ятильником, бо балон, як я вже казав, газ закінчився. Ну, ми заберемо цей раз його заправимо, от, але чайок треба підігріти. Тому, ну, на мангалі не вийде, бо тут же ж ці пластикові ручки, воно це все діло поплавиться, тому кип'ятильничком. Зараз закип'ятимо. Як тобі такий відпочинок?
Я пісня.
<laughs> Ну, трошки екстрім.
Я очень счастлива, що газ закончився.
Ну, та нічого, що ж. Ми ж знайдемо вихід з будь-якої ситуації.
Все, ми миться.
Миться, давайте. Смачного.
<laughs> Миться смачного, хорошо. Смачно.
Давай. Так, будемо смажити сосиски. Зараз поставив, нехай прожариться решіточка. І ось такі сосисочки. З сиром та в'яленими томатами. Братвюрст. Ну, це смачненьке, до речі, до хот-догів те, що треба. Це їх тут, скільки тут? 5 штучок. Ну, 4 посмажимо, там п'ята буде на сніданок з яєшенькою. Буде смакота. Все, зараз прогораю, викладаю сосисочки і смажимо. Виклав сосисочки на мангал. Зараз їх посмажимо з обох боків.
Щоб вони такі були гарненькі, смачненькі. Я вам скажу так, взагалі, це просто кайф. Отак, коли ти попрацював, вже бачите, сіріє, вже скоро ніч. Дівчата покупалися, зараз я посмажу це все діло, прокопчуся добренько і теж піду покупаюся. Підсмажимо сосисочки зараз до хот-догів, зробимо хот-доги. Та буде просто смакота. Все готово, посмажив. Зараз віднесу, Наташа їх викладе і візьму ще булочки. Булочки підсмажимо і будемо набирати хот-доги. Фу, як би ви тільки знали, як вони смачно пахнуть. Сосиски відніс. Наташа зараз їх там підготує для хот-догів. А я поки посмажу булочки. Так, булочки. Булочки зараз також на решітці. От, щоб вони були смачненькі. Зараз дістаю їх. Отак. Все викладаємо. Хай трохи-трохи підсмажиться. 4 штучки потрібно. Так само. Є. Коротше, комусь залишився набір сосиска і булочка. Хто поставить 100 тисяч лайків, ми відправимо новою поштою. Бачите, підсмажилися наші булочки. Які вони такі хрусткі, рум'яні і пахнуть. Смакота. А та булочка з сосискою, хто хоче, пишіть адресу, ми відправимо новою поштою. <laughs> Все, зараз будемо вечеряти. Так, ось такі хот-доги в нас вийшли. Дуже смачнючі. Дівчата вже поїли. Зараз ми повечеряємо також. Я скажу, відбувається все досить повільно. Ну, не так, як в місті, да, що там туди-сюди та й пішов. Потрібно піти на вулицю, там когось зводити в туалет, включити світло, там те все і так далі. І тоді вже тільки як це все всі пороблять, ти можеш сісти поїсти. Все тоді, всім смачного, гарного вечора і на добраніч.
Кола на стінах, а я танцюю, втомлені руки, але я малюю, відпочинок.